Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, майже місяць пройшов з того часу, як я знімав останнє відео своє на діляночці спаржі. От і сьогодні 13 серпня, і я знову на цій ділянці. Так, ну нагадую, що зліва це у нас рядок, який посаджений в минулому році, а справа той, що посаджений в цьому році. Ну, як бачите, той, що висаджений в цьому році, вже майже доганяє, а той вже переганяє деколи деякі кущі, той минулорічний рядок. Ну, як же виглядає спаржа <clears throat> на цей час? От як вона розвивається. Невеличкий обзор сьогодні проведемо разом з вами. Отож, підійду ближче і покажу вам кущі, от як вони виглядають зблизька. Ну, дивіться. Ну, от, наприклад, оцей рядок чи кущ, бачите, тут от є пожовтілі, от, пожовтілі такі от листя. Ну, я стверджую, що, бачите, оцей от пагін, який викинула спаржа, що він там під'їдений, хтось його під'їв там знизу, от, від кореня. Ну, давайте от смиканемо його і подивимося. Він повинен висмикнутися. Ну, якщо він так пожовтів, то він уже щось із ним недобре. От, і ну, я стверджую, що там він під'їдений. Ну, давайте смикнемо. Оп, от бачите, він відірвався. Легко подивимось. Ну, от бачите, от там він, хтось його під'їв. Бачите? От, ну, потім я ще розлупаю так його до середини. Можливо, там, ну, це може бути навіть спаржева муха, яка відклала личинку, яка проникла, прогризла стебло, і там всередині вона ще й знаходиться. От, так що можемо навіть перевірити. Ну, так буває, да, шкідники у спаржі є. Це спаржева муха. От всякі там личинки, які в землі живуть, вони гризуть, можуть відгризти пагони. Хоча не критично так, не смертельно для спаржі, але неприємно. Тобто це зменшення врожайності, скажімо так. Чим менше пагонів зверху, тим, значить, менше корінь знизу. Ну, цей пагін теж, от бачите, він пожовтів. От, бачите, він жовтіє. Ну, він ще не повністю пропав. Він... О, але бачите, да, відірвався. Ну, він теж, бачите, підгризаний. Ну, бачите, вон там є навіть такі, бачите, дірочки проникнення. Хтось прогриз і знизу, вон, бачите, Перегриз, перегриз. От. Ну нічого страшного. Зате два живих пагони, і вона ще до зими ще пустить. От, так що нічого страшного, вона не пропаде. От, так, ну продовжимо. Так, от дивіться, цей кущ, наприклад, дивіться, скільки дав. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Уже 9, дав 9 пагонів. От, ну, добре розвивається. От, пускає бокові. От, бачите, там ще бокові от пагони пускає він додатково. Ось боковий свіжий. Бачите, боковий свіженький. Тобто корінь там росте знизу і розвивається. Так, цей кущ дав 3 пагони, ну, до зими, але він пускає, бачите, бокові, тобто він розвивається. Там росте корінь. Тобто, бачите, так, продовжуємо. Продовжуємо. Дивіться, ну цей теж кущ 3 пагони дав, цей 3 пагони, от, цей 4, дивіться, п'ятий лізе. От. Цей 5 уже. От. Ну і до зими вони ще. Це, бачите, тут такі два товстих пагони. От, вони бокові дають. От. Тут два товстих, тут 5, ось, 4 вже більш таких більших і вже новий, бачите, пускає п'ятий. Тут 2, 2, а ну ось ще, бачите, ось ще пожовтіла, смикнемо. Ну, так само хтось тут підгризає спаржу. От. Ну, нічого страшного. Хоча неприємно. Так, і тут ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім, сім пагонів. Так, собачка, ну не мішай. Так, це ти тут ламаєш спаржу? Тікай. Ну, нормальна ситуація по спаржі. Ось тут, бачите, новий пускає пагін. Спаржа розвивається. Це минулорічна. Нагадується, що це минулорічна. Вона повинна дати не менше 5 пагонів кожен кущ. І на слідуючий рік дати вже більший врожай, чим дала в цьому році. Ну, а це, дивіться, це цьогорічні посадки спаржа. І бачите, ну, в основному вони дали. Так, ну продовжуємо наш обзор по рядку, який ми посадили в цьому році. Ну, бачите, да, в основному дали вони саджанці по два пагони, по два, по три пагони. От, ну, цей, наприклад, два дав, бачите, цей ось три. От, чотири навіть. Чотири. Чотири пагони вже дав. Хоча вони тоненькі, але чотири. Цей два, бачите, дав.
Цей два. От, ну, в основному 2-3. Бачите, 2. От. Тут ось бачите, 2 і це бур'ян. Це бур'ян, так, 2 і ось один випустив він новий пагін, бачите? От, тут ось теж 2, і ось бачите, молодий дає, третій іде. От, тут 2, тут 2, тут 3, 2, так, 2, 2, 2, ну в основному 2, 3, 2, 3. От, ну, тут ось бачите багато, тут 4, 4 таких, але маленьких. От, ну, <clears throat> тут ось бачите, тут 4, тут 2, і він пішов, бачите, молодий пагін. От, ну, от 2-3 пагони вже є до цього часу. Ну і до зими, я думаю, по 5-6 пагонів, да, дасть цей рядок. От, і на слідуючий рік вже буде, ну, пристойний, невеликий, але урожай вже буде з цього рядка. Так що от така от інформація на сьогодні по спаржі. От по минулорічному рядку і по рядку, який посадили в цьому році. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.